Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт, я мама Олена, і це «Смарт», проєкт «Коло мами». Незабаром вже літні канікули. На них із нетерпінням очікують як діти, так і дорослі. Тож як допомогти нашим дітям провести цей час не лише цікаво і весело, а й з користю? Маємо чудову пропозицію, та ще й не одну. Тож беріть мерщій свої записники та занотовуйте. Сьогодні у нашому колі засновниця і директорка міжнародної бізнес-школи інноваційної освіти "Rainbow", тричі мама, чарівна Оксана Кравчук. Вітаю вас, пані Оксано, у нашому колі.
Мої вітання.
Цікава ваша думка, як потрібно використовувати такі усіма нами довгоочікувані літні канікули? О, дехто вважає, що найкраще цей період дати нашим дітям просто відпочити, не чіпати їх, ніяк не навантажувати. Проте є інші погляди, що літо – це усе ж таки період, який важливо використовувати для поєднання відпочинку та розвитку особистості дитини. А що думаєте про це ви? Поділіться, будь ласка.
Так, власне, насправді потрібно розуміти, що наразі діткам неймовірно важко, тому що останні три роки діти змінили онлайн-навчання, потім поєднана форма навчання, наразі вони повернулися до школи, але не всі. І моя особиста думка, що літо – це час перезавантаження, це час розвитку, але скажу те, що дуже важливо не відправити дитину до репетиторів зранку до вечора, наздоганяти шкільну програму, тому що багато так хочуть зробити, що ось ми зараз діточок відправимо для того, щоб дітки максимально наздогнали шкільну програму. Це час, коли дитина має перезавантажитися емоціями, спробувати себе у різних дозвіллях для того, щоб вона повноцінно могла отримати цей відпочинок і стартувати у новому навчальному році.
Угу. То що, власне, і пропонує свідомим і турботливим батькам Міжнародна бізнес-школа інноваційної освіти "Rainbow" на цей літній період?
Так, у нас насправді є багато програм цікавих. Власне, скажу за три програми нашого відпочинку. Це табір у місті Вінниці денного типу, який проходить дві зміни, буде проходити у червні. Він стартує двадцять дев'ятого травня, власне, коли і стартують канікули.
Угу.
Даний формат табору для діточок з десяти до шістнадцяти років. Другий формат – це формат табору у Болгарії. Це табір, який поєднує вивчення іноземної мови, це лідерська програма і це, власне, відпочинок та активне спортивне дозвілля.
Угу.
І табір у Карпатах, який буде проходити у липні.
Це буде одна зміна. Також на теренах України багато було запитів, тому що не всі батьки сьогодні готові одразу дитину відпускати в іншу країну, тому, власне, підбирали найкращий варіант, що є сьогодні в Україні.
Угу. Ми детальніше зараз поговоримо про кожен із цих таборів, а зараз пропоную нашим глядачам переглянути коротеньке відео про такі цікаві табори, які вже діють не перший рік, і про це ми також поговоримо.
Угу.
Табори від Міжнародної бізнес-школи інноваційної освіти "Rainbow". І далі продовжимо нашу розмову.
Бізнес-табір "Rainbow" – це поєднання активного відпочинку, здобуття навичок успішності та впевненості в собі зі спортивним розвитком. Подаруй своїй дитині путівку у літо, де змінюється світогляд та розкриваються позитивні емоції. У програмі бізнес-табору активні розваги, екскурсії, боулінг, захоплюючі квести, пікніки на природі, кіно, повчальні ігри та багато інших веселощів. Саме тут діти знаходять нових друзів, здобувають навички працювати в команді та проявляють свої лідерські здібності. Поспішайте записатися до бізнес-табору "Rainbow". Нова зміна вже зовсім скоро. Ми виховуємо особистості, які змінять світ на краще.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». Сьогодні ми говоримо про чудові пропозиції для літнього відпочинку наших дітей від Міжнародної бізнес-школи інноваційної освіти "Rainbow". Разом з нами і засновниця та директорка Оксана Кравчук. Пані Оксано, давайте зараз детальніше розкажемо про кожен із цих таборів, власне, про міський табір, перший, так, на діток якого віку він розрахований, коли починається зміна, коли вона завершується і що, власне, там відбуватиметься.
Угу. Добре. А,
Стільки одразу запитань. Так, перше, це міський лідерський табір для діток якого віку він?
да, перше хочу зауважити, що це табір денного типу, тобто табір, коли діточки приходять до нас о десятій, і ми завершуємо табір о четвертій годині дня.
Угу. Так.
Тобто дитина має повноцінний відпочинок, дозвілля, цікаву програму розвитку, але все ж таки це відбувається у місті Вінниці. Що поєднує цей табір? Цей табір поєднує такі компоненти, як перше, це цікаві заняття, але хочу зауважити, що влітку наші заняття трішки змінюються. Тобто це не йде така лідерська програма, яка йде на протязі року з різними проектами, а це насправді неймовірно потужний формат по розвитку комунікації, лідерських якостей, але взаємодії саме командної, неймовірно цікаві квести.
Угу. Це родзинка ваших таборів усіх, про які ми сьогодні будемо говорити, так?
Так, так, так. Насправді це родзинка всіх таборів. Якщо говорити саме за літо, дітки перебувають з вересня по травень досить в звичному оточенні. Це оточення вже певні гуртки, це оточення, коли дитина приходить до себе у школу і у неї є певна роль.
І влітку для діток неймовірно добре спробувати себе в інших форматах, тому що тут вони себе проявляють по-іншому.
Угу.
Вони можуть взяти на себе роль лідера, спробувати себе вести трішки інакше. Це певні такі виклики для себе, які неймовірно цінні саме для діток.
Угу. Угу.
Тому це перший компонент, це наша лідерська програма, яка поєднує навички ораторської майстерності, навички фінансової грамотності, командоутворення, взаємодія один з одним та комунікація. А також у нас у таборі це йде формат другий, це формат дозвілля. Кожного дня, в залежності від того, що у нас є цікавого та нового у місті, ми підбираємо для діточок. Звісно, ми орієнтуємося на погоду, але хочу зауважити, що це басейн, це квести, це також є в нас такі формати, як і сухий басейн, ми дивимося для діточок, і різні екскурсії. Саме те, що діткам буде цікаво.
Угу. А дітки якого віку можуть вже записуватись у цей табір?
Угу. Діточки у нас з десяти до шістнадцяти років. Буває і сімнадцять, але не менші, тому що насправді для нас дуже важливо, щоб програма дітками сприймалася, щоб їм було комфортно.
Угу.
І коли приходять молодші діточки, є старші, не завжди є ця така тісна взаємодія. І ми розуміємо, що ми не зможемо дати ось цю повну взаємодію, тому ми конкретно визначили вікову категорію для того, щоб це було дійсно якісно.
Угу. Щодо харчування, напевно, <laughs> задають вам це питання.
Угу.
Зрозуміло, що основне, чим ви відрізняєтесь від усіх інших таборів вінницьких, так, що дуже насичена програма саме формування оцих комунікативних навичок, лідерських якостей.
Угу.
Але про харчування, я впевнена, мамочки все одно будуть запитувати.
Так, так, це також важливо, я як мама сама розумію, тому що дитина йде на такий тривалий період часу. А у нас є два таких перекус. Перше – це йде чай, печиво, фрукти. І друге – це ми беремо комплекси. Комплекси ми обираємо заклади, які надають гарний якісний рівень, і діточки, що люблять. Тобто ми також орієнтуємося і по меню, тому що діти не завжди і не все їдять. І ми обираємо саме те, щоб дитина дійсно поїла, і це було їй смачно, і вона хотіла до нас приходити і повертатися.
Угу. Тобто перевірені заклади гостинності, з якими вже співпрацюєте не один рік.
Так, так.
До речі, скільки вже а, табори існують лідерські?
П'ять років.
П'ять років. Ну, це вже стаж певний, коли ви вже зрозуміли, що полюбляють діти.
Угу. Так, так. Насправді ми орієнтуємося, тому що е, коли батьки до нас приходять, це все ж таки ініціатива батьків спочатку.
Угу.
Але нам дуже приємно, тішить, і ми дуже любимо, коли саме дітки вже приймають рішення про навчання, продовження, про те, що до нас відвідувати, тому що для них це є цінне, і для них, і в них є своя власна мотивація, і, і коло оточення, і спілкування, і програма. Це, власне, вже дітки починають робити свій свідомий вибір.
Угу. Давайте ще раз нагадаємо нашим слухачам, слухачкам, глядачам, глядачкам про міський лідерський табір.
Угу.
З якого числа вже він починається, так?
Угу. З двадцять дев'ятого травня це буде десять днів, е, крім суботи та неділі.
Угу. І якщо якісь питання є, щось хочуть запитати, уточнити, якісь особисті запитання, хтось хвилюється, хтось вже, звісно, не вперше приведе своїх діток до вас із радістю, а хтось вперше хоче спробувати.
Угу. Угу.
Куди можна звертатися, аби взнати?
Е, куди можна звертатися? Це можна за номером телефону. Я так розумію, озвучувати, чи він буде...
Угу.
<laughs> Да.
Можна озвучувати, можна знайти його на вашій фейсбук-сторінці.
Да, я думаю, що можна знайти, тому що не завжди є під рукою саме можливість записати. У нас є наша інстаграм-сторінка, наша фейсбук-сторінка, і, власне, всюди нададуть якісну інформацію та усі деталі щодо табору.
Угу. А зателефонувати можна за номером нуль шістдесят сім шістсот тридцять один сорок три п'ятдесят один. Все вірно, так? Якщо є якісь питання, і ви, в принципі, дасте на них відповідь. Ще один табір – це лідерський табір з вивчення англійської мови у Болгарії. Це вже табір за кордоном. Знов-таки, на дітей якого віку розрахований, чим він такий особливий, коли починається, коли завершується.
Угу. А табір у Болгарії, насправді, це неймовірно його люблю, тому що це табір, який ще додатково формує ось цю самостійність, також відповідальність, тому що дітки все ж таки їдуть самостійно.
Угу.
А також хочу зауважити про вікову категорію. Це вікова категорія з десяти до сімнадцяти років.
Так.
З дев'ять років це наші учні, коли з нами займаються, також мають змогу їхати і молодші. А що ж говорити з приводу родзинки, це те, що програма поєднує таких три компонента. Це відпочинок на морі, це відпочинок в комплексі, де є також і аквапарк, басейн.
Ага.
Це друге, це спортивні також розваги, які будуть анімація, де дитина зможе змогою, тому що багато діточок все ж таки більше часу проводять у телефонах і не завжди є ця активність. Там вона, власне, буде. І також я хочу зауважити, це, власне, наша авторська програма, це лідерська, де діти взаємодіють, комунікують. Вона ем, кожного року змінюється, тому що у нас є дітки, які з нами подорожують і три, і чотири, і п'ять років. Тому для нас неймовірно важливо кожного року давати нову ем, таку авторську програму, яка буде давати для діток ем, певні знання і доповнювати те, що є. А для тих, хто вперше долучається, вона їм буде давати певні такі основи.
Угу.
І також це вивчення іноземної мови, це практика саме, де діти будуть максимально говорити, спілкуватися на теми, які для них важливі. Тому що багато діточок сьогодні вивчає мову, але мало хто сьогодні нею говорить.
Угу. А скільки дітей плануєте повести?
Так, дивіться, у нас їде дві зміни. Це зміна їде у червні, в червні це двадцять п'ятого нуль шостого та зміна у серпні дев'ятого нуль восьмого.
Угу.
У нас планується на дві зміни їхати п'ятдесят одна дитина на кожну зміну.
І ви мені казали вже перед цим, що майже вже місць не залишилось.
Да. Так, насправді, якщо говорити, то місця дуже активно бронюються, і у нас є така тенденція, коли з нами дітки вже відпочивали, то вони, коли бачать рекламу, вони одразу батькам <laughs> маякують, запишіть мене, так, я хочу.
Угу. Хочу. Угу.
Тому, власне, місць не так багато, Вони поки що є, але їх не так багато. І я батькам раджу не зволікати. Чому? Тому що це навіть дуже зручно з фінансової сторони, коли завчасно батьки розуміють, куди їде дитина, і вони поступово можуть спланувати це, а не одразу прийняти рішення там за тиждень, за два тижні про відпочинок влітку.
Угу. Тобто планувати заздалегідь.
Так.
Е, Діти е, як туди добиратимуться?
Да, у нас е, організовані трансфери, я буду так забіжу наперед, це і в Карпати, і в Болгарію організовані трансфери з Вінниці, тобто в батьків також зникає питання трансферу, тому що я сама мама, я відправляла дітей, і це було так, що потрібно доставити дитину, і це ти там береш вихідний, їдеш, тобто в нас це питання знімається, фактично воно на нас.
Угу, угу. Мгм. Стосовно, от ви сказали, там е, питання може бути доставки дітей, так?
Угу.
А, чи буває, що батьки, вони хочуть поїхати разом з дитиною, ну дуже хвилюються за свою дитину, чи там до Болгарії, я десь там поселюся поряд і буду спостерігати, чи там в Карпати поїду.
Угу.
Чи ви дозволяєте батькам їхати разом?
Я скажу, що цей запит буває дуже часто.
Угу.
Насправді, я батькам даю таку певну інформацію, пояснення про те, що концепція табору в першу чергу передбачає формування самостійності та відповідальності для дитини. І коли є батьки поруч, як би вони не хотіли, але вони завжди втручаються в те, що чи все добре, чи речі складені, як сьогодні одягнена дитина. По-перше, дитині не завжди комфортно перед іншими, коли є певний такий...
Мама поряд.
Так.
Вон твоя мама, <chuckles> то діти ще інше будуть казати.
Е, да. По-друге, по-друге, дитина е, завжди думає, як це, що сказати, як це проявитися, і вона все рівно ось цю таку програму, яка передбачає про те, щоб максимально розкрити себе, спробувати, проявитися.
Угу.
Дитина завжди думає, а чи це буде правильно, чи так можна, і вона максимально себе стримує. Тому, насправді, я завжди батькам рекомендую, пояснюю те, що якщо для вас є метою, щоб ваша дитина спробувала ось цю свою самостійність, тому що хочу зауважити, що ми не беремо малесеньких діточок, дійсно, де потрібно, щоб була мама.
Угу. Догляд такий, так?
Так, так, так.
Саме. Угу.
Тому, коли дитина вже стає самостійною, вона абсолютно може вирішити питання комунікації в кімнаті, будь-яке питання. Тут дуже важливо, що навіть в таборах, якщо дитині щось не подобається в кімнаті, вона з кимось не взаємодіє, вона має змогу підійти до куратора, тобто вона завжди з кураторами, вона має змогу вирішити це питання, сказати. І тут багато діточок, навіть дорослих, не завжди мають змогу висловити те, що їм не подобається. А це все йде з дитинства.
Угу. Не навчені цьому, так?
Коли, да, да, коли не давали там оберігати десь свої власні кордони, коли не давали змогу проявляти себе.
Не вміють. Угу.
Тому ось лідерський формат таборів, він передбачає те, що дитина має змогу подивитися, що мене влаштовує, що мене не влаштовує. У нас насправді неймовірно важливий цей компонент, і ми кожного вечора проводимо з дітками таку програму, як «Свічка», коли ми обговорюємо, що тебе, якби, що вам подобається, що вам не подобається, які ваші ідеї.
Угу.
Тому Звісно, це комунікація, виникають питання, але вони одразу знімаються, діти розуміють, що все можливо вирішити, що проговоривши, запитавши, насправді будь-яке питання вирішується, для них відпочинок дійсно стає в радість, в задоволення і приносить неймовірні емоції.
Тобто батькам не варто хвилюватися за це, дати можливість діткам.
Так, так. Ну і, да, і другий компонент – це те, що ми бронюємо місця в автобусі під місця саме табору в готелі. Тобто мама, якщо вона їде в автобусі, то не завжди буде змога поселитися в готелі.
Угу.
Це, певно, така вже йде удорожчання путівки дитини. Тому, насправді, після таких перемовин з батьками <laughs> дев'яносто дев'ять відсотків батьків, вони дійсно, да, вони дійсно розуміють, що е, є певне хвилювання, як і в будь-якої мами, це такий наш природній інстинкт, але коли ти розумієш, що отримає твоя дитина в результаті, вони погоджуються і вони приймають рішення.
Розуміють. Мгм. Давайте ще раз нагадаємо, а, коли починається зміна, саме лідерський табір з вивчення англійської мови у Болгарії, і а, е, коли починається дві зміни, коли е, завершується.
Угу. Угу. А двадцять п'ятого нуль шостого та дев'ятого нуль восьмого. Це ми виїжджаємо, десять днів буде табору у Болгарії саме в готелі і окрема ще дорога.
Мгм. І саме в якому місці проживатимуть, де це все відбуватиметься?
Так, ми, це, про, це відбувається місто Єленіті, це знаходиться території, де поруч Сонячний берег, Святий Влас.
Мгм.
Хочу зауважити, що у нас перша лінія моря, дуже такий гарний пологий вхід, неймовірно зелена гарна територія в екологічному комплексі, тому діти закохаються в цей відпочинок.
Мгм. Ну і це вже перевірено роками, як то кажуть, так?
Угу.
І знов-таки, якщо є якісь запитання, то ви відкриті до такого спілкування, якщо навіть перемовини з батьками проводите, то <laughs> ви відповідаєте.
Так, так. Так, ми насправді запрошуємо, хочу ще зауважити, що є дітки, які займаються з нами, тобто тут насправді досить часто батьки приймають рішення досить швидко, вони побачили анонс і, тобто, записують діток. Є дітки, які з нами не займаються, і зрозуміло, що батьки не зовсім знають, куди їде дитина, з ким їде дитина, і ми розуміємо, що так, дуже важливо, ми запрошуємо діток на співбесіду з нами, для того, щоб дитина не так, що вона опинилася перед автобусом, і у неї йде певний такий дискомфорт, шок, вона не знає, до кого звертатися.
Мгм. Познайомитись хочуть. Мгм.
Тобто ми запрошуємо познайомитися з нами, і потім у нас ще буде формат знайомства з дітками.
Мгм.
Тобто ми організуємо, так, так, організуємо знайомство з ними для того, щоб їм було комфортно уже в автобусі комунікувати, починаючи там з першої хвилини їхнього перебування.
М, цікаво. Ще перед поїздкою. О, супер. Мгм. Ну, це супер пропозиція, як на мене. Діти можуть подорожувати, відпочивати, купатися в морі, розважатися, спілкуватися з однолітками, ще й вдосконалюватимуть свою англійську.
Угу.
Ну, це просто супер. Ще одна є у вас така класна, чудова пропозиція. Це, певно, для тих батьків, які не хочуть дуже далеко відпускати, так, як ви вже говорили про це, е, не наважуються поки що на це. І, е, ну, в межах України так, вони погоджуються, кажуть, ну ок, це, е, поїздка, е, в Карпати, лідерський табір у Карпатах.
Угу.
На коли він запланований?
Табір у Карпатах запланований на липень. Ми виїжджаємо, стартуємо з Вінниці шістнадцятого липня.
Так.
Це буде дванадцять днів відпочинку у комплексі. На, так, дванадцять.
дванадцять. Угу.
А територія Славське. Це територія неймовірно гарна, неймовірно, скажу, цікава, тому що у діток буде, крім програми табору, ще запропоновані різні дозвілля, коли вони можуть і джип-тур у гори, тобто і поїздка в замок Паланок, це поєднати ще таке дозвілля з культурною програмою і програмою, можливо, такою емоційною, драйвовою.
Так.
Що хочу зауважити за Карпати, що, до речі, не тільки ті, хто не наважується їхати на Болгарію. У нас є, є клієнти, є батьки, які розуміють, що вони хочуть дати дитині цікаве літо, і вони обирають і Болгарію, і Карпати.
О, <laughs> це взагалі супер, якщо є така можливість.
<laughs> Так, так. Так, але насправді є частина батьків, які не завжди готові відправляти дійсно дитину далеко, і важливо, щоб дитина була на території України, тобто батьки не завжди поруч, але все ж таки це досить таки недалеко.
Так. Все ж таки, так. Угу.
В Карпатах можу зауважити, що це також гарний комплекс, комплекс з басейном, де буде щоденна цікава програма і майстер-класів, і дозвілля спорту, і також програма розвитку особистості.
Угу. І все це на свіжому повітрі, карпатське повітря, гори, це ж, ну...
Так, так. Неймовірно. Насправді я дуже люблю літо, я неймовірно люблю, як відкриваються діти влітку, тому що вони починають взаємодіяти, от коли йде зміна групи, додаються нові учасники, дітки себе проявляють. Скажу так, я коли так дивлюся, як дітки відкриваються, як вони виростають буквально за досить малесенький проміжок часу, то мене це дуже тішить.
Угу. Ще раз давайте нагадаємо про лідерський табір у Карпатах, на коли він запланований, і чи є ще можливість приєднатися.
Угу. Да, ще є можливість приєднатися. Він запланований на шістнадцяте липня, і буде, ми виїжджаємо з Вінниці, і він буде проходити дванадцять днів.
Угу. дванадцять днів. Всі деталі знов-таки можна телефонувати, можна в соцмережах прочитати, особисті питання задавати, писати, і відповіді всі отримають, вірно?
Угу. Я чому, я чому запитала, чи озвучувати телефон, тому що в мене був такий приклад, коли одного разу мені телефонує тато і каже: нарешті я їхав за кермом, третій раз почув вашу рекламу, було місце припаркуватися, я десь там вихватив ручку і записував.
Угу. А,
Тому я розумію, що, можливо, десь в деталях.
<laughs> не завжди, так?
Так, так.
Ну, ми попередили, занотовуйте наш ефір.
Угу.
Це дуже цікаві, суперкруті, як на мене, пропозиції. Всі табори називаються лідерськими. Міський лідерський табір, лідерський табір у Карпатах і лідерський табір з вивчення англійської мови в Болгарії.
Угу.
Ще раз підкреслимо, чому саме лідерські?
А, ну, це, власне, є нашою авторською програмою, з якою ми працюємо на протязі року. Ми бачимо, наскільки це важливо для діточок, ми бачимо, наскільки це відкриває їх потенціал, дає їм змогу зрозуміти свої сили, спробувати себе. І, власне, ми ось таку родзинку переносимо у нашу літню програму, але враховуючи, що це літо, що це час відпочинку та наповнення.
Угу. Це така ваша фішка.
Так.
<laughs> І на завершенні нашої розмови скажіть, будь ласка, пані Оксано, на вашу думку, чому відпочинок саме у лідерських таборах від Міжнародної бізнес-школи інноваційної освіти «RAINBOW» є найкращим?
Похваліть себе.
Я скажу, да, я похвалю себе, тому що він, по-перше, вже виплеканий з досвідом, він включає в себе усі компоненти, які сьогодні важливі для дитини влітку. Це відпочинок, це знаходження нових друзів, але разом з тим це щоденна цікава програма, розвиток якостей дитини, які будуть її важливі в майбутньому. Я скажу, що коли я започаткувала школу, це було з такого досвіду, я прийшла з компанії, я працювала в фінансовій сфері, я працювала на виробництві. Коли до мене приходили дорослі люди, я дуже часто бачила людину з дипломом, з досвідом роботи, але яка не завжди вміла комунікувати, щось організувати, відстояти свої права.
Угу.
І це неймовірно важливо закласти саме у підлітковому та дитячому віці. І ось така приставочка лідерська, вона дає ось ці всі знання діткам, розуміння свого потенціалу, але і досить конкретні навички. Це вміння виступати перед аудиторією, це навички фінансової грамотності, це навички взаємодії з іншими, емоційного інтелекту. У нас такий є блок психології для діток, це також те, що важливо.
Дякую. Сьогодні ми отримали стільки цікавої і корисної інформації. Тож, якщо ви зацікавлені у тому, аби літо вашої дитини було наповнене приємними емоціями та подарувало нові враження і можливість для розвитку, мерщій бронюйте місця у лідерських таборах від Міжнародної бізнес-школи інноваційної освіти "Rainbow". Сьогодні разом із нами була засновниця і директорка цієї школи Оксана Кравчук. Дякую за цікаву і змістовну розмову.
Я щиро дякую вам.
З вами була я, мама Олена. Це смарт-проєкт «Коло мами». Гарного вам та вашим діткам відпочинку цього літа. Бережіть себе.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.